Мене звати Світлана, ми приїхали з міста Обухів, Церква Спасіння, приїхали навчатися в школу Дидаско. Це все вчителі недільної школи і служителі підліткового служіння. Це наша команда. В біблійній семінарії була конференція для дитячих служителів, була наша сестра Віка, і їй дуже сподобалося, і коли вона приїхала, вона розповіла нам про це, як тут було дуже цікаво і дуже корисно для неї. І прислали нам запрошення в школу Дидаско. Всі виявили бажання навчатися, тому що ми розуміли, що іде час, у нас деякі вчителі були не навчені, не проходили ніяких курсів. Тому ми скористалися цією можливістю і приїхали майже всім складом наших вчителів для того, щоб отримати знання, досвід. Нам посовітували, по-новому можна викладати уроки для діток. Тому ми вже в нашій недільній школі проводимо саме такі уроки, саме з тими знаннями, які ми отримали, ділимося з іншими вчителями, які не мали змогу приїхати сюди. Тому вже зараз в нашій церкві пішло відродження недільної школи. Думаю, буде це дуже корисно для нашої церкви. Дуже хотілося б, щоб в школу Дидаско приїхали інші наші вчителі, навіть старші віком, тому що є така думка, що якщо я вже старший, мені не потрібно навчатися. Але ми зрозуміли, що тут нема такого віку, і навчатися потрібно всім, і змінювати свої якісь принципи. Я особисто мрію про продовження навчання. Молодим служителям дуже б радила скористатися такою можливістю, поступати після школи саме до біблійної семінарії. Молимося про це, щоб наші дітки, які ростуть, зростають у нас в церкві, щоб мали саме таку освіту.